З вами передача «Спілкування». Е, так, Сергійович, дивись, маю до тебе наступне питання. Е, як би ти відносився до дівчини, ну, до своєї дівчини, яка має шкідливі звички? П'є чи курить? Як би ти на це реагував?
Дивися, моя дівчина може пити алкоголь, але вона має знати міру. Не кожен день пити, а там знати міру випити там на свята, на праздники якісь там, коли там день народження або ще щось. Куріння — це повністю заборона, бо вона має розуміти, що ми з нею зустрічаємось, будуємо стосунки і будуємо в майбутньому сім'ю, в якій буде в нас дитина. І вона має розуміти, що курінням вона може завдати шкоди здоров'ю нашій дитині. Вона має переживати, що буде шкода нашій дитині. Тому куріння ні. А ти як вважаєш, Діма?
Угу. А я вважаю трошки по-іншому, Сергійович. Я думаю, що я свою дівчину, точніше вважаю, не маю права контролювати взагалі. Поки її шкідливі звички, п'є вона чи курить, ніяк не впливає на моє життя, мені буде байдуже. Е, напевно, я навіть думаю, мені трошки добре, що вона п'є, бо я п'ю теж, і після цього можу зайнятися чимось, чимось прекрасним. А курить, ну, типу, курить, то курить, що мені до цього? Я не курю, вона курить. Тому така думка в мене. Мені байдуже, п'є моя дівчина чи не п'є, курить чи не курить, нема різниці.
Дя- Дякую за думку. З вами була передача «Спілкування».
Спілкування.
Пишіть свої думки в коментарях.